Дихай. 4 рахунки на вдох, 4 на видих. Відпусти переживання і впусти спокій в своє тіло. Все, що відбувається довкола, не має тебе руйнувати. Я знаю, це лише слова, вони нічого не значать. Всі ці «тримайся, все буде добре» зазвичай лише засмучують. Після них не стає легше, інколи навіть навпаки. Але зараз, коли ти, можливо, почуваєш себе загубленою в найтемнішій глибині своєї душі, я хочу тебе обійняти міцно, міцно і сказати, що я пишаюсь тобою, пишаюсь тим, як ти тримаєшся. Ти сильна людина, яка може побороти всі негаразди і неприємності, витримати це все. І пишаюсь тим, що ти визнаєш, що тобі непросто. В житті кожного бувають злети і падіння. Мабуть, це допомагає нам цінувати найщасливіші моменти свого життя. А вони ж були і немало. В будь-якому разі все, що не трапляється, трапляється на краще, так? І одного ранку ти прокинешся з промінями сонцю, і тобі знов захочеться жити, радіти і цінувати це життя. Ти можеш посумувати. Звісно, можеш. Прожити це, зрозуміти – це цілком нормально. Можеш виплеснути свій біль на папір, або побити посуд, або загорнутись в ковдру і голосно-голосно плакати. Можеш ні з ким не розмовляти і вважати життя глобальним сумом. Але глибоко в душі, будь ласка, знай, що саме цей період приведе тебе до кращої себе, до таких потрібних тобі змін. Що саме зараз ти набираєшся досвіду, щоб бути щасливою. Шкода, що ти мусиш через це проходити, проте це означає, що ти на шляху до чогось доброго і надзвичайного. Тобі нелегко, розумію. Проте ніхто, ніхто не зможе витягнути тебе з цього стану. Тільки ти. Тільки власними кроками, маленькими чи великими, повільними чи швидкими, ти зможеш вибратись. І це в твоїх силах. Можливо, через декілька років ти згадаєш це з посмішкою, а можливо, зовсім не згадаєш. Пам'ятаєш, скільки разів це вже було? Але, будь ласка, прошу тебе, пам'ятай, ти в себе єдина. Бережи себе.